Третє засідання Центру допомоги військовим в АТО розпочалося із обговорення по закупівлі 60 бронежилетів. Для більш ефективного результату представники центру вирішили співпрацювати із військовими, таким чином дослухаючись до їх потреб. Серед представлених на минулому засіданні зразків захисту військові відзначили якість бронежилетів «Корсар».
Саме краще це бронежилет іменно «Корсар». Ті бронежилети, що зразки були надані, вони в принципі підходять, але вони якось, ну, пошиті не по тому зразку, який якби підходить для військовослужбовців.
Для замовлення таких бронежилетів потрібно чекати від 1 до 3 місяців, але часу на очікування, як відомо, немає. Тому свої послуги запропонувало інше підприємство. Як запевняє його комерційний директор, в тиждень вони можуть виготовити 500 бронежилетів.
Бронежилет «Корсар» пятой категории, бронепластина пятой категории, она имеет все сертификаты, отстреляна. Я специально привез образец, который можно отстрелять. Присутствует антирикошетное покрытие, демпферная система, подушка самого непосредственно бронежилета, чтобы погасить запреградное поражение человека, который находится в нем. Все они полностью на липучках велкро. Спина защищается опять же подушкой и такой же самой квадратной формы бронепластины пятой категории.
Вартість такого бронежилета близько 4 тисяч гривень, залежно від модифікацій. Їх випробування проводитимуть в середу за участі комісії, представників УМВС та СБУ. В загальному для вояків планують закупити каски, розвантажувальні системи та засоби зв'язку. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.